День 319. Біблія. Книга пророка Йони. Розділ 1. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту: «Вставай і йди до великого міста Ніневії, і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм, здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога. Може, Бог згадає про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один одному: «Давайте кинемо жереб, аби довідатись, через кого спіткало нас це лихо». Тож кинули вони жереб, і жереб упав на Йону. Тоді спитали його: «Скажи нам, чому трапилось з нами це нещастя? Яке твоє ремесло, звідкиля ти подорожуєш, з якої ти країни і з якого народу ти походиш?» Він їм відповів: «Я єврей, і вшановую Господа, Бога небес, котрий створив і море, і сушу». Ці люди дуже злякалися і запитали його: «Що ж ти таке натворив?» Адже ці мужі зрозуміли, що він втікає від Господа, тому що він сам сказав їм про це. «Що маємо зробити з тобою?» – запитали вони його, аби море навколо нас заспокоїлось. А тим часом море, здіймаючи хвилі, лютувало все більше. Тоді він сказав їм: «Візьміть та киньте мене в море, і море навколо вас заспокоїться. Адже я знаю, що це через мене на вас накинулась ця велика буря». Але моряки налягли на весла, намагаючись дістатись берега. Проте всі їхні зусилля були марними, оскільки шторм і далі посилювався. У відчаї вони заволали до Господа, говорячи: «О Господи, не допусти, щоб ми загинули, позбавивши життя цього чоловіка, не карай нас за невинну кров, адже Ти, Господи, чиниш за своєю волею». Після цього, взявши Йону, вони викинули його в море, і хвилювання моря припинилося. Цих мужів охопив великий страх перед Господом. Вони принесли Господу жертви і склали обітниці.
Розділ 2. Господь приготував велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. У череві риби Йона пробув 3 дні й 3 ночі, і молився Йона у череві риби до Господа свого Бога, промовляючи: «У скруті моїй заволав я до Господа, і він мені відповів. З глибини Шеолу я кричав, і ти почув мій голос. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни і твої хвилі прокотились наді мною, і я подумав, я вигнаний з-перед твоїх очей. Як же я зможу знову побачити твій святий храм? Води оточили мене, і я ледве живий. Навколо мене вирує пучина, і морська рослинність обвиває мою голову. Я зійшов до основ гір, земля своїми засувами замкнула мене навіки, але ти, Господи, мій Боже, живим підіймеш мене з прірви. Коли завмирало в мені моє життя, я згадував Господа, і моя молитва до Тебе піднімалась, до святого Твого храму. Хто вшановує оманливих нікчемних ідолів, той зневажає милосердного Бога. Я ж прагну принести тобі жертву голосного хваління, і всі свої молитовні обітниці я виконаю. Від Господа спасіння. Тоді Господь наказав рибі, і та вивергнула Йону на суходіл. Розділ 3. Після того до Йони вдруге було Господнє слово такого змісту: «Встань і йди у велике місто Ніневію, і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив». Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Ніневія ж вважалась у Бога великим містом на 3 дні ходи. І почав Йона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти за один день, і, проповідуючи, говорив: «Через 40 днів Ніневія буде зруйнована». Ніневітяни повірили Богові від найстаршого і до найменшого, оголосили піст і одяглись у веретища. Ця вістка дійшла до царя Ніневії. Він устав зі свого трону, зняв із себе свою царську мантію, одягнувся у веретище і сів посеред попелу. Він звелів оголосити в Ніневії постанову царя й його вельмож, наказуючи: жодна людина і жодна тварина, воли й вівці не повинні нічого їсти, не пастися і не пити води. Нехай буде веретище на людях і худобі, і нехай щиро волають до Бога. Хай кожен відвернеться від своєї лихої дороги та від беззаконних учинків своїх рук. Хто знає, може, якраз Бог зглянеться і відверне від нас свій палкий гнів та обурення, і ми не загинемо. Коли ж Бог побачив їхні вчинки, а також те, що вони звернули зі своєї злочинної дороги, то Бог змилосердився над ними і скасував те лихо, що мав учинити, і не допустив його.
Розділ 4. Йоні це дуже не сподобалось. Він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». А Господь промовив: «Хіба в тебе є підстави для такої злості?» Тож Йона вийшов з міста, зі східного боку міста влаштував собі курінь і сів у його тіні. Він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Щоб звільнити Йону від роздратування, Господь Бог виростив рициновий кущ, який виріс над головою Йони і давав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини, але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер. Сонце так припекло голову Йони, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи: «Краще вже мені померти, ніж так жити». Тоді Бог промовив до Йони: «Невже тобі так прикро через рослину?» Він же відповів: «Так, я дуже засмучений, аж до смерті». Тоді Господь сказав: «Ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби?» Свята Євангелія від Івана, розділ 20. Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці й побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла й прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не війшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо, в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив, оскільки вони ще не знали Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Отже, учні повернулися знову до себе.
А Марія стояла на дворі біля гробниці й плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці й побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні, тобто вчителю». Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині й каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа, та Він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були всередині будинку його учні й Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері та став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнись до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали ви в Його ім'я.
Розділ 21. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря. А з'явився так. Були разом Симон Петро й Хома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити», говорять йому, «ідемо й ми з тобою». Вони вийшли тут же, сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь!» Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі. Якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб, 153. І хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Підходьте, їжте». Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після воскресіння з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить тебе?»
І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато іншого, що вчинив Ісус. Якби докладно описати все, то думаю, що світ не вмістив би написаних книг. Амінь.